Народилась в Поліському краї, на землі предковічних лісів, там озер таємничі розмаї і чути скрізь тисячі голосів. Це історія славного роду, це часи геніальних людей, які нам здобували свободу і боролись за єдність земель. Українка, дитя України, непокірна, стійка і жива. Твоє слово ніколи не згине, твоя слава повік не вмира. Ти зростала у праці, в навчанні, у сім'ї вже відомих батьків, і не цуралася ти до останнього ні селянських дітей, бідняків. Ти закохана в казку, в природу і у музику ніжну й тонку, небайдужа до долі народу, тож обрала дорогу таку. Непокірна та різностороння, сильна духом і добра душа. Маєш крила, летиш до осоння, там звучить твоя сьома струна. Ти наш промінь, дзвінок і надія, і конвалія ніжна, й зоря. Ті весняні пісні – наші мрії, через тебе вони пророста. Не забудуть тебе, чуєш, Лесю, ти навчила любити життя, як боротися треба зі смертю, тож для нас ти навіки жива.